Ласкаво просимо на наш канал. Дякуємо, що слухаєте українське і допомагаєте просувати українськомовний контент. Не забудьте підписатись і поставити лайк, щоб не пропустити жодної нової історії. Льош, прокинься. Ну прокинься, будь ласка. Злякана Наталка, що є сили трясла чоловіка, якого завжди важко було розбудити. Єдине, чого вона змогла добитися, це його сонного бурчання, щоб дала спокій. Вранці, все вранці. Повертаючись на бік спиною до дружини і накриваючись головою ковдрою, сказав Олексій. Але Наталка не могла чекати до ранку. Перейми стали занадто частими, а біль вже настільки знесилив, що бідолаха готова була знепритомніти. Тільки турбота про малечу, що поспішала на світ, і тримала її в свідомості. Адже вона вже години зо три намагається розбудити Олексія. Зрозумівши, що з таким дбайливим чоловіком може і вдома народити, вона, перемагаючи черговий наплив болю, зателефонувала в швидку, встала і попленталася готуватися до зустрічі лікарів. А о 7 ранку, коли вона втомлена і щаслива відходила від пологів у палаті, зателефонував чоловік. «Нат, а ти де?» – почав розпитувати. «Ти куди пішла в таку рань? Знову якісь свої аналізи понесла. Сніданок хоча б мені приготувала, перш ніж з дому йти». Його голос був сонним, незадоволеним. Олексій завжди спав до останнього. Прокидався впритул, щоб встигнути прийняти душ, поснідати і мчати на роботу. А цього ранку виявилося, що дружина не виконала своїх обов'язків, і тепер він змушений їхати в офіс голодним. Ти хоча б яєць зварила, якщо часу не було на нормальний сніданок. Не давши їй сказати жодного слова, продовжував бурчати чоловік. Він звик до комфорту сімейного життя. У нього завжди і все має бути за графіком, чітко налагоджено. Вранці чисті шкарпетки та випрасована свіжа сорочка. Ситний та поживний сніданок, заради якого Наталка вставала ні світ ні зоря. Він не їв банальної яєчні. Йому потрібна була відварена телятина з овочами чи парові котлети. І все це свіжо приготоване, а не простоявши ніч у холодильнику. Ну а чим же ще займатися дружині в декретній відпустці? І так цілими днями безперервно валяється в ліжку. Тільки й стогне, як все болить, як їй тяжко і наскільки вона втомилася вже від цього величезного живота. А Олексій втомився від неї, від її стогонів, від її потворної постаті, набряклого обличчя та зібраного в пучок волосся. Він з тугою згадував, якою красунею була Наталка, коли вони зустрічалися. На весіллі вона взагалі викликала фурор своїм виглядом, шикарною сукнею, неймовірною зачіскою.
Природа щедро нагородила її красою, а в поєднанні з добрим смаком ця краса була досконалою. Поки дружина носила дитину, Олексій неодноразово пошкодував, що повівся на її бажання народити. І тепер от має. Що накажете робити з цією роздобрівшою тіткою? Тепер, щоб привести її до ладу, знадобиться купа часу і грошей. А про колишню точену фігурку доведеться взагалі забути. Хоча б не розпливлася, як багато жінок після пологів. Льош, взагалі-то я в пологовому будинку, слабким голосом сказала Наталя. В сенсі в пологовому, не відразу зрозумів Олексій. А коли до нього нарешті дійшло, почав ображено бурчати. Ти навіщо сама туди поїхала? Не могла мене розбудити? Так я тебе 3 години будила. Ти сказав, щоб я до ранку почекала, розлютилася жінка. Він дійсно не пам'ятав, що його намагалися розбудити. Іноді Наталці здавалося, що він прикидається. Ну не може людина так глибоко спати і водночас щось говорити. Добре, що там у тебе? Трохи заспокоївшись, сказав Олексій. Він зрозумів, що сьогодні буде без сніданку, і його це дуже засмутило. У мене? Голос Наталі здригнувся. А у тебе? Ну не чіпляйся до слів, ти ж зрозуміла, про що я. До того ж дитина – це твоя витівка, так що не включай знову скривдженість, будь ласка. Олексій починав дратуватися. Що він не так сказав? Знову ці вередування. Ніби й народила вже, ніби має заспокоїтися, а досі на кожну дрібницю ображається. Останнім часом вона взагалі стала нестерпною. Все їй не так, все їй зачіпає, все ображає. То він чи не те щось скаже, чи не так зробить, чи невчасно прийде, чи не поцілувавши піде. Причина влаштувати аналіз польотів знаходилася у Наталки на порожньому місці. Олексій заспокоював себе, що це особливість усіх вагітних, гормональні стрибки якісь. Намагався терпіти, бути поблажливим, але, якщо чесно, дістала його вже далі нікуди. Тому і із секретаркою своєю замутив, щоб розслабитися і знову себе вільним чоловіком відчути. У мене, як ти сказав, уночі пологи були. Вітаю, у нас двійнята, два чудових хлопчики. На одному диханні випалила жінка. Вона спершу УЗІ знала, що носить під серцем двох малюків, але чоловікові не ризикнула сказати про це. Добре пам'ятала, що він погодився на дитину, аби з нею не сперечатися. І боялася, що, дізнавшись про двійню, змусить її робити аборт.
В останні тижні вагітності Олексій часто дивувався, що надто великий живіт. Навіть натякав, що не заважало б коханій дружині трохи зменшити свій апетит. А вона перекладала розмову на іншу тему і так само продовжувала мовчати про двійнят. Вона просто не хотіла вислуховувати щодня його претензії та бурчання. Олексій після почутого втратив дар мови. Ну, гаразд, одна дитина. Примха дружини, то нехай тішиться. Менше часу буде ніс у його особисте життя пхати. Ну, а двоє – це вже занадто. Прийшовши до тями, випалив. Зараз приїду. Ти в якій палаті? Він з'явився на порозі через годину. Ні квітів, ні класичного пакету з гостинцями в його руці Наталя не побачила. Так само, як і задоволеної міміки на його фізіономії. Скознувши байдужим поглядом по ліжечках зі сплячими синами, Олексій почав розпікати дружину, щойно увійшов до палати. Ти у своєму розумі? Що за ігри в дочки матері? Почав він, намагаючись зробити голос тихіше, але виходило важко. Йому хотілося кричати на дружину так, щоб усі чули його обурення, з яким задоволенням він заліпив би ляпас цій дурепі. Ти чому не сказала про двійнят тоді, коли ще можна було щось зробити? А що зробити? Аборт? Тому й не сказала, що ти мені весь мозок виніс би, змушуючи його робити. А я не збиралася вбивати своїх дітей. Хай там їх хоч п'ятеро було б. А я не думав, що ти така дурепа, трохи заспокоївшись, сказав чоловік. Він вже вирішив, що треба робити. Вихід із ситуації виник у його голові моментально. Значить так, даю тобі право вибрати, кого залишимо собі. Від другого відмовся. З двома я тебе назад не прийму. Крижаним тоном, що не терпить заперечень, сказав. Наталка була готова до будь-якої реакції. Нехай репетує, скандалить і звинувачує її у всіх смертних гріхах. Але лише не до того, що він запропонував. З очей потекли сльози. Вона мовчки дивилася на чоловіка, що біснувався перед нею, і думала, як раніше не помітила, який це монстр. Гаразд би вони бідували і не змогли б пригодувати другу дитину. Але в Олексія своя фірма, успішна та процвітаюча. Та з його грошима можна цілий дитячий будинок утримувати, не те, що своїх двох прогодувати. Малята від гучної розмови в палаті прокинулися, завертілися і почали попискувати, нагадуючи про себе. Настав час їх годувати. Коли один, не дочекавшись матері, заревів, затрубив голодним басом, Олексій скорчив гидливу гримасу і поспішив на вихід. До дитячого плачу він не був готовий. Зупинившись на порозі, обернувся до жінки, яка все ще мовчала, і нагадав.
Тільки не вздумай не послухатись. Я тебе заберу з одним немовлям. Дитячий садок мені в домі не потрібен. Рішення, що робити далі, спало на думку Наталі, тільки-но вона підійшла до дитячих ліжечок. Ні від кого вона не збиралася відмовлятися. Це її діти. Жити з усвідомленням того, що її дитина буде десь у дитячому будинку, вона не змогла б. Олексій прийшов до пологового будинку лише через кілька днів, на виписку. Весь цей час він заспокоював себе, вдавшись до втіх з безвідмовною секретаркою. Він ненавидів дружину, що вчасно не повідомила йому про двійнят, але був упевнений, що вона не ризикне ослухатися його, і питання з відмовою від дитини вже вирішено. Під'їхавши до пологового будинку, він помітив машину тестя, що від'їжджала, і здивувався. Той приїжджав провідати дочку і не сказав йому про це. З батьком Наталки у нього були напружені стосунки. Той не схвалював вибір дочки та не намагався приховати це від зятя. Щоб тесть не навіював Наталці свою точку зору, Олексій суворо заборонив спілкуватися з ним. І раптом така несподіванка. Так, потрібно серйозно поговорити із дружиною. Зовсім вже від рук відбилася з цією своєю вагітністю, думав він, заходячи до вестибюлю пологового будинку. Дуже здивувався, коли довідався, що Наталя вже виписалась, що її буквально кілька хвилин тому забрали батьки, адже одній з двома малюками складно впоратися. З двома? Перепитав, закипаючи від злості. Невже вона його не послухалася? Ну нічого, він швидко вирішить цю проблему, а непокірну дружину чекає покарання. Заслужила. Почав набирати її номер. Поза зоною. Недовго думаючи, набрав номер тестя. Той відповів майже одразу. «Чого тобі?» Його голос був суворим. «Ви забрали мою дружину?» Не привітавшись, запитав Олексій. «Так, ми. Вона сама попросила. Її та двох її синів. А ти забудь про неї. Документи на розлучення вже подано. І я тут ні до чого. Це вона вирішила. Тож не набридай. Чекай на виклик до суду». «Та ви... Та я...» Олексій втратив дар мови. Його вибили з колії не саме розлучення, а те, що це рішення ухвалив не він. «Та що ти, ми вже знаємо, тож не відволікай, я за кермом», – відповів тесть і вимкнувся. У серцях Олексій не знайшов нічого кращого, як жбурнути телефоном об стіну пологового будинку.
Ну нічого, отримаєте ви в мене і розлучення, і аліменти до нього на додачу. Зло подумав, вирішивши наняти добрих адвокатів і залишити дружину біля розбитого корита. Адже він не повинен годувати дітей, яких не хотів. Наталка сама вирішила народжувати. Ось нехай вона їх і виховує. Тільки нічого в нього не вийшло, і дорогі адвокати не допомогли. Тесть подбав, щоб для Олексія розлучення виявилося добрим уроком, а його дочки та онуків були хороші засоби для існування. Він сам, як адвокат із багаторічним досвідом, представляв інтереси Наталки у шлюборозлучному процесі. Колишнє подружжя зустрілося випадково через кілька років у парку. Наталя, зайнята метушнею з непосидючими малюками, відразу й не помітила Олексія, який уже кілька хвилин спостерігав за ними. А побачивши, відвернулася, навіть не кивнувши головою у відповідь на його привітання. Помітила лише тугу в його очах. Вона не знала і знати не хотіла, що після розлучення його життя швидко втратило свій сенс. Він дуже скоро одружився з відомою б'юті-блогеркою. Його нова дружина виявилася не рівня домашній та сімейній Наталці. Так, вона так само, як і Олексій, не хотіла дітей, жила тільки для себе і вимагала від чоловіка лише грошей. Вона була гарною, ідеальною і, здавалося б, він мав бути щасливим. Але, як виявилося, що прекрасної картинки мало для щастя. Запізно він це зрозумів. А побачивши свою колишню із синами, усвідомив, що втратив найцінніше, без чого його життя тепер немає жодного сенсу.